Від самого початку, коли ти починаєш займатися бізнесом, ти маєш якби певний, певний фокус, певне бачення тої чи іншої історії. Так? І коли я почав працювати з ментором, він мене намагався швидко підтягнути до його бачення, і, і чому менторство і потрібно, да? Підтягнути до свого бачення. І моє бачення змінювалося постійно на кожному витку ведення бізнесу. Наприклад, коли я розпочинав той самий проект SalesBox, я не думав про те, що в мене буде команда велика і так далі. Але я зрозумів, що без команди я не можу далі його масштабувати. От, таким чином в мене з'явилися перші продажники, потім появилися аккаунт-менеджери, потім команда розробки і купа-купа людей. Зараз я для себе розумію, для того, щоб масштабувати швидко проекти, потрібні люди, з якими ти будеш це все робити. І е, я задаю завжди гарне, ну, питання для своїх якби, клієнтів, для своїх, е, е, хто в мене проходить навчання. Ви повинні завжди думати не як ви це маєте зробити, а хто це має зробити. От, і тільки задаючи це питання, ви відразу починаєте масштабуватися, тому що ви просто починаєте делегувати і контролювати ті речі, ті процеси, які вам дають е, ріст. Да, інколи буває, що і сам робиш, тому що по кайфу, просто відпочиваєш, тому і робиш.